Трансплантати. Трансплантанти використовуються для створення необхідної форми і стабілізації різних ділянок носа. Вони можуть бути опорними, такі як стропилка, що продовжують перегородку, L-трансплантант, або структурними, такі як розширювальні, крайова стропилка в крилі, і накладними, такі як фасціальні або DCF. За матеріалом, з якого вони походять, це можуть бути аутотрансплантанти з власних тканин пацієнта. Тканини можуть бути це хрящ, фасція, кістка, жирова клітковина або дерма. Можуть бути алотрансплантанти з консервованої трупної тканини. Це такі, як з найширшої фасції стегна, з дерми, з перикарда або з реберного хряща. Ксенотрансплантанти – це трансплантанти від тварин. Наприклад, леофілізований перикард свиней. І четверте – це імплантанти, тобі ж штучні матеріали, такі як силіконові або силіконові з покриттям. Це може бути також пористий поліетилен, титанові пластини, сітка пропиленова. Кожен з цих способів має свої плюси і мінуси. Аутотрансплантанти не викликають реакції відторгнення, але вони можуть частково розсмоктатися і вимагають додаткового часу для їх забору. Та це травматично для місця, звідки вони беруться. Штучні матеріали, такі як силіконові імплантанти, мають здатність викликати пролежні в тканинах і екструзувати, але їх можна підібрати будь-якого розміру і можна моделювати. Ксено- і алотрансплантанти можуть повністю розчинитися і навіть викликати запалення навколишніх тканин. Забір чотирикутного хряща. При усіх видах ринопластик цей трансплантат є першим, з якого ми починаємо пошук необхідного хряща. Залежно від доступу до ринопластики використовувалися різні методики забору аутохрящів. При ендоназальній ринопластиці розріз був зроблений по перехідній складці лор-лікарем. При відкритій ринопластиці підійшли до каудального краю перегородки після відділення медіальних ніжок нижньолатеральних хрящів. Потім було проведено двостороннє субмукоперихондріальне відшарування з максимальним оголенням чотирикутного хряща. При резекції хряща ми залишаємо Г-подібний опорний каркас перегородкового хряща з шириною утримуваних смужок не менше 10 мм, щоб запобігти опущенню спинки носа.
Забор робиться таким чином. Спочатку скальпелем робимо надріз на перегородці, потім вставляємо ніж Веланжера та вирізаємо необхідну частину хряща. Трансплантант слід видаляти тупими щипцями, щоб зберегти цілісність хряща. Для запобігання перфорації важливо не пошкодити слизову оболонку та, можливо, повторно імплантувати шматочки хряща, що залишилися в зону резекції, та фіксувати їх. На жаль, при вторинних операціях або після великих травм носу чотирикутного хряща вже немає. Або він дуже пошкоджений. Забір вушного хряща. Якщо передбачається використовувати хрящ вушної раковини, то його забір проводиться на першому етапі, до початку ринопластики, з переднім розрізом в чаші або розрізом по задній поверхні зі збереженням завитка та протизавитка. Тобто ушна раковина зовсім ніяк не змінюється. Вухо обробляють розчином бетадину і котасепта двічі, передню і задню частину вуха інфільтрують 5 мл 0,5% лідокаїну з адреналином. По передній поверхні вушної раковини по зовнішньому краю чаші розсікають шкіру. Відокремлюють шкіру від хряща з обох сторін. Далі висікають хрящ чаші вушної раковини середнім розміром десь 3 на 2 см. Потім рану зашивають ниткою Vicryl Rapide 4.0 безперервним швом. Трансфіксаційні шви накладають на передній і задній шкірний лист для ушивання мертвого простору між ними. Іноді до цих швів прив'язують марлеву турунду, це так зване тампонування за клампом. Далі йде обробка бетадином, а потім накладається пов'язка, що давить. При необхідності можна взяти хрящ з протилежної вушної раковини, якщо нам не досить хряща з одної вушної раковини. Вушний хрящ як аутотрансплантант має ряд переваг. Перша – це мінімальна інвазивність при його заборі і мінімальна травматизація донорської зони. Процедура не вимагає тривалого часу і може проводитися як під загальним наркозом, так і під місцевою анестезією. Друге. Вушний хрящ досить еластичний, щоб забезпечити стабільність структур, що відновлюється, і досить еластичний, щоб реконструювати контури деяких ділянок носа. Третє. Його можна легко змоделювати. Четверте. Мінімальна можливість розгортання після його встановлення та фіксації.
П'яте. Розсмоктування дуже незначне. Шосте. Відторгнення або зараження зустрічається вкрай рідко. Забір реберного хряща. Також проводиться обробка операційного поля грудної клітки по середній ключичній лінії на рівні восьмого ребра. Проводять інфільтраційну анестезію розчином лідокаїна. Роблять поперечний розріз довжиною десь 3-4 см уздовж ребра. Далі робиться пошарове розсічення глибокої та оголення хрящової частини восьмого ребра і виконується розріз надхрящниці. Субперихондральне під ребро підкладають шпатель, распатор або простий м'який тупфер, щоб уберегти плевру від травмування під час висічення ребра. Часто ми обмежуємося тим, що беремо тонку пластинку або пластинки всередині ребра не на всю товщину, не висікає його повністю. Після ретельного гемостазу і проби з фізіологічним розчином на герметичність плеври рану зашивають шар за шаром. Параметри хряща, які ми беремо, коливаються в межах 3-4, 1 на 2, десь на 0,5 см. На рану накладають пошарові шви ниткою вікрил 3-0. На шкіру безперервний інтрадермальний шов пролен 5-0. За потреби рана дренується латексним випускником. Для корекції вираженої сідлоподібної деформації, що поєднується з втратою опори кінчика носа, оптимально підходить так званий Г-подібний трансплантант з реберного хряща. Він також може використовуватися як у вигляді розширювальних трансплантантів і крайових трансплантантів, так і в подрібненому вигляді в складі DCF. Зазвичай реберний трансплантант використовують, коли потрібна жорстка опора, довжина більш 3 см, і в області перегородки відсутній хрящ, та пацієнт відмовляється від вушного трансплантанта. Хрящова паста. Наприкінці операції, коли в нас залишилися деякі шматки хряща, можливо їх дрібнесенько нарізати та встромити в поршень 1-мл шприця. Для цього підійде будь-який хрящовий трансплантант, чи з перегородки, чи з вуха, чи з ребра. Потім відрізаємо носик шприца, то коли вже шкіра носа зашита, вводимо шприц під шкіру в необхідному місці та вичавлюємо пасту. Коли вона вже під шкірою, можливо її змоделювати як пластилін і потім зафіксувати пов'язками.
Забір скроневої фасції. Скронева фасція є надзвичайно цінним матеріалом для трансплантації в хірургії носа. Глибока скронева фасція використовується виключно через її товщину і тривалого терміну служби. Поверхнева скронева фасція занадто тонка і більш схильна до розсмоктування. Інфільтрація м'яких тканин проводиться розчином лидокаїну по Г-подібної лінії передбачуваного розрізу десь до 3 см в ділянці волосистої частини голови перпендикулярної лінії, проведеної через латеральний кут ока, відступивши від лінії росту волос десь на 1,5-2 см за верхньою скроневою лінією. Розріз шкіри ми робимо під кутом 45 градусів до підшкірної клітковини, яку продавлюють поперек ножицями. На цьому етапі перевіряють гемостаз. Поверхнева скронева фасція акуратно відокремлюється ножицями і під нею знаходиться шар глибокої скроневої фасції. Це такий блискучо біло-блакитний шар. Висічення і резекція необхідного розміру фасції завершується ретельним гемостазом. Також можу взяти зріз поверхньої скроневої фасції. Вузлові шви на підшкірно-жировій клітковині та поверхневій скроневій фасції Викрил 4.0. Ушивання рани ниткою Викрил Rapid 4.0, що саморозсмоктується, і накладання пов'язки, що давить при необхідності для дренування рани можна використовувати латексний випускник. Фасціальні аутотрансплантанти. Фасціальні аутотрансплантати використовуються як окремо, так і в поєднанні з кістковими та хрящовими аутотрансплантатами, а також з еластичними імплантатами для покриття та маскування останніх. Методика дрібно нарізаного хряща, оповитого глибокою скроневою фасцією, була вперше розроблена хірургами Роліном Деніелом і Джеєм Калвертом у 2002 та 2004 роках. Двошаровий фасціальний трансплантант або тонкий фасціальний трансплантант, заповнений подрібненим хрящем, зветься DCF – Diced Cartilage in Fascia, який у багатьох випадках допомагає досягти візуально тоншого перенісся та підкреслює його естетичні лінії. Скроневу оболонку вшивають над інсуліновим шприцом з мілко нарізаним хрящем проленом 5-0. А останній шов накладають на поршневий кінець скроневої оболонки у вигляді кисетного шва. Таким чином ми отримуємо чохол на шприці, в який вводимо його хрящовий вміст поршнем, а потім затягуємо останній шов.
Отриманий нами комплексний аутотрансплантант поміщають в сформовану кишеню ділянці спинки СМАС-трансплантант носа. Спочатку проводиться підшкірна диссекція до надкінчикової зони над СМАС-шаром. Потім таке саме відділення проводиться глубже під СМАС. Таким чином ми можемо отримати СМАС-клапоть довжиною 18-30 мм, шириною 8-15 мм і товщиною 1-2 мм. Даний СМАС-клапоть можна надалі видалити та використовувати як самостійний м'якотканний трансплантант. Також його резекція призведе до зменшення товщини кінчика носа при товстій шкірі. При тонкій шкірі ми заходимо відразу під СМАС і йдемо надхрящично та використовувати його не можемо. Наприкінці операції його можливо підкладати в різні заглиблення під шкіру. Спеціально розроблений компанією Тутопласт це метод стерилізації обробки тканин, при якому, крім усунення патогенних мікроорганізмів з трансплантанта і збереження його біомеханічних властивостей, зберігається здатність обробленої тканини перетворюватися в живу тканину. TPFL, Тутопласт фасція лата, використовується для збільшення нерівностей перенісся як окремо, так і в комбінації з іншими матеріалами в пластичній хірургії ще з 1981 року. Для маскування нерівностей можна використовувати тутопласт ділянку алопластичної найширшої фасції стегна, під шкіру спинки і кінчика носа. Виробник надає їх в стерильній упаковці, а ми достаємо його та вирізаємо необхідний шматок, зазвичай у вигляді стрічки біля 4 на 1 см. Замочуємо фізіологічний розчин та укладаємо на сформований косно-хрящовий каркас носу. Потім фіксуємо до верхньолатеральних хрящів швами. Трансплантант тим'яної кістки. Трансплантант тим'яної кістки дозволяє значно збільшити всі розміри носа і значно змінити співвідношення між носом і обличчям. Застосування парієтальних кісткових трансплантантів застосовується для корекції вроджених гіпоплазій і виражених сідлоподібних деформацій. Кісткові трансплантанти мають властивість до резорбції. Тім'яна кістка завдяки своїй перетинчастій структурі і наявності кори при тривалих спостереженнях показала більш низьку ступінь розсмоктування, на відміну від інших трансплантантів клубової або реберної кістки або сошника. Найчастіше коронарний розріз використовується в скронево-тім'яній області після розмітки довжини необхідного трансплантанта, розміру і форми наносять зеленкою на кістку.
За допомогою фрези, бормашини або ультразвукової пилки роблять надпилок кортикального відділу тим'яної кістки, не пошкоджуючи при цьому її внутрішню пластину. Потім за допомогою долота відокремлюють її від губчастої речовини. Тім'яні трансплантанти зазвичай мають ширину приблизно десь 1-1,25 см з бажаною довжиною десь від 3,5 до 5 см. Олекранон локтьової кістки. Кісткова пластина локтьового суглоба є хорошим варіантом первинної або вторинної ринопластики для корекції сідлоподібної деформації носа. Кістковий трансплантант олекранон має рівномірну товщину кортикального шару десь від 2 до 5 мм, що важливо для запобігання розсмоктування та забезпечення довгострокових естетичних результатів. Для видалення кісткового трансплантанту ліктьового суглоба слід вибрати руку, яку пацієнт не використовує при письмі або прийомі їжі. Зазвичай це ліва рука. Проксимальна третина задньої частини ліктьового суглоба і передпліччя інфільтрується розчином лидокаїна. Розріз шкіри, розсічення тканин до кістки. Майбутній трансплантант олекранону виміряють зеленкою відповідно до дефекту носа, а трансплантант видаляють за допомогою кісткової пилки або простої стамески. Інші трансплантанти, що використовуються при риносептопластиці. В якості трансплантантів ми можемо використовувати всі видалені ділянки тканин під час ринопластики. Це можуть бути кістки, хрящі, СМАС. Тут вони виступають додатковою опорою або камуфляжем до основних трансплантантів. При комбінованому виконанні, наприклад, абдомінопластики і ринопластики, можливе використання фасції апоневрозу прямого м'яза живота в якості укриття для DCF. У вторинних випадках ринопластики, коли необхідна велика аугментація спинки і забір трансплантанта реберного хряща, в якості трансплантанта може використовуватися і пряма фасція живота, так як вона розташовується в одній донорській зоні. Одного разу у випадку редукційної геніопластики в поєднанні з ринопластикою я зробив використання кістки підборіддя, яку я відрізав, в якості трансплантанта при сідловидної деформації носа. Металеві конструкції, що застосовуються при щелепно-ліцевих травмах, чи мікро, чи міні-пластини, також можуть використовуватися в якості опори для реконструктивної ринопластики.